Для авторія знімаю відео Espace з прибором. Зараз перевіримо лакокрасочне. Капот у нас все добре. Так, передні крила, знаєте, пластмасові, не метал. Так, водійська дверка добре. Тут у нас люк, криша теж порядок. У нас безключовий доступ. Так, дивимося відразу прийоми, щоб не було сумнівів, що там щось крутилось, мінялось. Прийоми менше сотки мають битись, так і є. Кого машинка зацікавить, є в мене фото з аукціону, де ми її купували, з пробігом, з технічним станом. Тут також все добре. В принципі, я ці всі фото можу надати реальному покупцю, щоб вже не було сумнівів. Так, тут теж все добре. Задня ляда, до речі, теж у нас пластмасова. Там в мене фотографії болтів є, там нічого не фарбувалось, не крутилось. Так, заднє праве крило. Теж все добре. Ще раз криша. Нагадую, у нас 161 тисяча пробігу. Пробіг 1000% оригінал. Зараз покажу вам бумаги. Так, тут не метал і ще капот з цієї сторони. Все добре. І у нас остається цей пройом пасажирський. І тут все добре також. Так, у нас тут сенсорна кнопочка. До речі, купуєте автомобіль, питайте за секретки. Тут колеса, там один болт секретка, вона на місці. Ось так вона виглядає. До речі, по автомобілю дуже сильно комусь пощастить. Автомобіль обслуговувався тільки на офіціалі. Повністю всі бумаги, буває по-різному, але тут всі бумаги з Рено повністю. Значить, давайте саме вам таке покажу. У нас 18 рік, 41 тисяча. Тут є Espace, VIN-код. Все пише. Так, 19 рік 77, 19 рік 11 кінець 101 тисяча. Так, 20 рік 113, 21 128. Так, це, до речі, документи, де вона купувалася в салоні.
Ось тут антикорозія 12, ані це років, 12 років вони дають гарантії. Це гарантія на антикорозію. Ну, звісно, тут, звісно, і по 30 років кузов буде їздити оцинкований. Значить, тут у нас 16 рік, 15 тисяч. Машинка ось це 15 року випуску, 11 місяць. Там от VIN-код. Зараз я вам покажу VIN-код, ви все собі звірите. Рено також офіціал. Так, 16 рік теж 15 тисяч. Ставимо в сторону. Так, 18 рік 41 тисяча. Це всі дані по машині. Так, це обслуговувалось на щось, дивлюсь, суми невеликі. Так, 50 тисяч 18 рік, 19 рік 72. Саме головне, я там не прошу вас там вірити в ці бумаги. Ми також займаємося автопідбором. Значить, саме головне, що ці бумаги є, ці бумаги з офіціала. І 113 тисяч 20 рік. І ви просто зможете взяти VIN-код, зі мною поїхати з машиною, чи самі звернутися 138. Це в нас 21 кінець, 12 місяць. Звернутися в офіціальний дилер в своєму місті і, надавши VIN-код, ця вся інформація по цим бумагам, вона по-любому підтягнеться, тому що воно все вноситься в базу, в якій би ви країні не пішли. 144 тисячі. Це в нас не бачу який рік, 22.03. Значить, в 23-му році, от початок, 156 тисяч Рено. Значить, вся ця база є, і ви все це зможете перевірити не тільки по бумагам, а по історії автомобіля. Ось тут VIN-код, показую вам, можете звіряти. Це VIN-код правдивий. І навіть покажу вам вибитий VIN-код, не тільки наклейку. Так що, кого зацікавить, телефонуйте.